Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні у мене на огляді динамічний мікрофон FIFINE K688. Особливістю динамічного мікрофону є передавання достатньо чистого звуку у неідеальних умовах. Наприклад, стають менш помітні кліки мишки, натискання на клавіатуру або сторонній шум від вентиляторів охолодження системного блоку. Тобто те, що потенційно може мені знадобитися при проведенні прямих трансляцій з World of Tanks. Звісно, у ньому є і свої мінуси порівняно з конденсаторним мікрофоном, яким я зараз користуюся від цієї компанії. Але давайте з усім розбиратися по порядку, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал та коли додивитесь відео, пишіть свою думку про нього. Дякую вам велике. І перше, що почнемо, це зовнішній огляд коробки та розпакування пристрою. На лицевому боці бачимо зображення самого мікрофону. В даному випадку він чорний, але є ще два варіанти – білого і рожевого кольору. Нижче наголошується про краще відтворення голосу, наявність підключення через роз'єм USB-C та XLR. Справа написана комплектація, що знаходиться всередині коробки. Зверху говориться про природне відтворення голосу, вмикання-вимикання за допомогою дотику і можливість регулювання гучності моніторингу звуку. При відкриванні коробки нас зустрічає інструкція користувача на англійській мові. В ній зазначено, як підключити та налаштувати мікрофон на Mac або Windows, короткі технічні характеристики та зображення способу використання. Після зняття захисного упакування бачимо сам мікрофон з металевим кріпленням типу павук, який буде гасити випадкові вібрації. Поп-фільтр м'який, приємний на дотик та дуже просто знімається і одягається. За ним знаходиться капсула самого мікрофону. Знизу розташований роз'єм USB Type-C, основний роз'єм при підключенні напряму до ПК через вбудовану звукову карту. Є XLR, за необхідності дає змогу більших варіацій запису звуку, але потрібна окрема звукова карта, той самий мікшер. Звісно, це далеко не обов'язково. Далі розташований регулятор чутливості мікрофону, регулятор гучності навушників та роз'єм для їх підключення джек 35 мм. Також бачимо кабель з одного боку з USB-C, а іншого класичним USB-A довжиною аж 2,5 метри. Його у всіх випадках буде достатньо для зручного підключення до комп'ютера. У комплекті поставки передбачений перехідник для встановлення мікрофону на стійку пантограф. Він вам знадобиться, оскільки це не конденсаторний, а динамічний мікрофон, і на практиці використання з ним набагато зручніше, тому що вам треба постійно говорити у верхню частину мікрофону, там де знаходиться верхівка капсули. В цьому випадку ви отримаєте максимально якісний запис голосу або звуку. До речі, спрямування запису у ньому кардіоїдне, візуально у вигляді серця.
І остання — це базова тринога для встановлення мікрофона на стіл. Вона металева, надійна та має прогумовані накладки на ніжках. На перший випадок можна обійтися нею. Тепер підключення. Традиційно просте. Вставляємо кінець кабелю з USB-C в роз'єм мікрофону, а з USB-A в роз'єм системного блоку чи ноутбуку. Комп'ютер автоматично підтягує необхідний драйвер і можна користуватися. Бажано перевірити чутливість записування на регуляторі самого мікрофону. На момент запису тесту встановив її приблизно на 80-90%. Хоча це індивідуально потрібно підбирати її в залежності від умов, в яких ви записуєте. І так, друзі, а тепер починаємо тест мікрофону FIFINE K688. До цього ви могли чути звукову доріжку, яка була записана на FIFINE A6V AmpliGame, той конденсаторний мікрофон. Зараз ви чуєте звук на динамічний мікрофон FIFINE K688. Зараз можете це все чути, який голос, як він змінився, став краще, став гірше. Я надіюся, що за допомогою цього мікрофону буде менше шуму від клавіатури, від клікання от мишки. Коротше кажучи, для стрімів, мені здається, він повинен бути краще. Звісно, він розташований прямо біля мого роту. Я його на стійку пантограф встановив. Ну, все зрозуміло, тому що це динамічний мікрофон, тут принцип роботи трішечки відрізняється від конденсаторного. Так, їдемо із важкими танками. Тут мені пощастило, закинуло до, виходить, восьмих, сьомих навіть рівнів. Дуже і дуже круто. Я тут можу навіть понагліти, трішечки вилізти. От так, як я виліз. Так, дивимося. Зараз, можливо, він буде проскакувати, а можливо, й не буде проскакувати, хто ж його знає. Давайте поїдемо сюди. Давайте поїдемо сюди. У мене бронювання непогане, повинен би відтанковувати дуже багатьох. Подивимося, що у нас тут відбувається. Дивіться, і Скорпіон сюди приїхав. Навіть Скорпіон сюди приїхав. Раз, Скорпіон. І до побачення. Так, Супер Хелкат мені БК збиває. Прикольно, прекрасно. Звісно, йому там зручно. Давайте перезарядимося. Йому зручно настрілювати в борт, тому що я підсвітився, все зрозуміло. Так, дивимося, хтось до мене їде. Розвалює от конкретно будівлі різні. Давайте відкидешимося, заховаємося поки що. Поки що заховаємося. Сюди от переїдемо. Їх тут багато, але можна буде роздамажувати. Їх тут багато, але можна буде роздамажувати, тому що ми аж 9 рівень.
Раз. Льова, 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 давай ще раз. Раз, два. Є. Каноупенер, у мене ще одна плюшечка готова. Давайте вистрілимо по ньому. 326, але він по мені також вистрілив 221, і там я, до речі, міг і не пробити. Це мені пощастило, що залетіло якраз в ту область, яку мені було доволі просто пробивати. Там от продавлюють ніби наших потрішку, хоча, можливо, я й помиляюся. Зараз відкидешуся. Вон дивіться, Говіка ПТшка стоїть. Вона вже заховалася, тому що була засвічена і по ній прилетіло. Їдемо далі. Це такий лайтовий бій. Класний, вони доволі рідко бувають, от конкретно що до сьомих рівнів закидає. Так. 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 Так, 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 так. Оп. Є. Так, цей пограв. Цей пограв, цей пограв, цей також уже пограв. Забрали. 4 фраги, 2200 всього настріляно, небагато. Так, того також забрали. Давайте перезаряджаємося. Ну, тут суть не в боєві, от, звісно, а конкретно тестування звуку, якість звучання самого мікрофону. До речі, у мене чутливість виставлена на 90%. Тобто ви можете виставити і на 100%, буде трішки гучніше, але і шумів буде вловлювати більше. Підкажіть, будь ласка, чи дуже кидається, ну, на слух клікання виходить мишки і клавіатури. Якщо набагато краще стало, то я можу цей мікрофон використовувати при проведенні прямих трансляцій. Ну, наприклад, це доволі непоганий такий варіант. Дякую компанії FIFINE за такий підгон, ще один для проведення прямих трансляцій. Я думаю, знадобиться дуже і дуже цей от мікрофон. Так, Hellcat, ну він заїхав, там уже, знаєте, так навмання вистрелив. Треба було і не стріляти. В принципі, дуже його мало видно було. Так. Бачимо, отут підсвітилися противники. І вони пропали із-за світу, на жаль. Але вони там є. Давайте зведемося. Він зараз по мені вистрілить, можливо, і проб'є, тому що Т-103 має хороше пробиття. 426. Дві тички дав. Непогано. Забрали. БЗ-58-2, 9 рівень там залишився, тут 112. Ну, до БЗхи, дивіться, гості поїхали. Давайте поїдемо до 112-го, наприклад. Давайте до нього поїдемо та трішечки надаємо лящів, якщо я встигну, тому що М103 туди їде, та і взагалі він в прострілі, скоріш за все, і з цієї частини. Тому будемо старатися хоч одну плюшечку йому дати, і вже буде добре. Дали одну плюшку, їдемо до БЗ-58-2, можливо, ще я встигну щось зробити, щось хоч один раз вистрелити або забрати шот, буде якраз воїн. Дивимося, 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 їдемо на всіх парах, два снаряда, всі справи, заїхав у воду.
Заїхав у воду. Ай-яй-яй-яй-яй, КПЗ зараз забере, 100% даю, не дадуть мені воїна. Поквапився, та якби й не поквапився, друзі, забрали б у мене просто воїна. Нічого страшного, 5 фрагів, 3300 дамагу, прекрасний бій, лайтовий бій, тому що до сьомих рівнів закинуло. Це, звісно, дуже й дуже класно, тому що грати набагато простіше, але рідко буває. Це вже не так часто, просто пощастило якраз на момент тестування. Ну і тепер будемо, друзі, підводити підсумки, що ж у нас є.
У висновку маємо хороший по звучанню динамічний мікрофон, який суттєво зменшує сторонні звуки при натисканні клавіатури та кліканні мишки. Дизайн мінімалістичний, без зайвих підсвіток, корпус мікрофону та павука металевий, якісний, приємний на дотик. Для проведення стримів та записування підкастів можна сміливо розглядати K688. Пишіть, що ви думаєте про даний мікрофон. Не забувайте підтримати дане відео вподобайкою та до наступних відео, друзі. Па-па.